Сьогодні Запорізька обласна військова адміністрація – це один з найкращих прикладів взаємодії з військовими. Ми з вами багато це обговорювали. Починаючи від того, що завдяки всім громадам Запорізької області в нас є оборонний фонд, а отже є ресурс. В нас є команда, яка чітко проєктно відпрацьовує з військовими саме сьогоднішню потребу, і в нас є комунікація з військовими і є можливість їм допомагати. Сьогодні в нас є декілька проєктів. Наприклад, проєкт – це повністю звільнити небо від зал, суперкамів і орланів. Всі бачили, ну, багато хто бачив, що після прильоту по одному з промислових підприємств в Запоріжжі ворог там розмістив стрім, як вони це там контролюють. Сьогодні задача, яка стоїть перед нами, це щоб ці летальні апарати не залітали глибше, ніж десять кілометрів від лінії фронту. Таку ми задачу собі поставили ще два місяці тому, і я чітко можу сказати, що максимум на сьогодні залітає двадцять відсотків від того, що було раніше. Раніше, якщо ви поспілкуєтеся з військовими, просто вільно ворог там розміщував свої летальні апарати над Запоріжжям. Сьогодні такого вже немає. Тож і цей проєкт обговорювали з паном Стерненка, і багато інших проєктів, які я там не буду коментувати, для того, щоб ворог не був озброєний. Але що ми наразі робимо і будемо робити? І як має це працювати? Є найкращий досвід в Україні в різних напрямках, на різних лініях фронту. Ми маємо знайти цей найкращий досвід. Ми маємо знайти талановитих військових і підрозділів, хто можуть здобути цей досвід. І завдяки тому ресурсу, який в нас є, забезпечити матеріально-технічну частину і імплементувати цей досвід.